Мої вітання. І одразу нагадую, що у нас з вами триває розіграш, учасником якого ви можете стати, задонативши від двохсот гривень і отримати ось такі чудові подарунки, десять наборів у нас ручної роботи. Дякуємо пані Світлані. А три місця топ-донаторів, тобто люди, які найбільше задонатять за тиждень, виграють тубус, перше місце розписний, шикардосний. Бачите зараз його на екрані. Дякуємо пані Світлані. І е, дякуємо військовим і дякуємо пану Дмитру за герб, друге місце, і за ящик ручної роботи. Дуже вам дякую. А тепер давайте до роботи. І ще, ну, вказуйте, будь ласка, номери телефонів, коли ви оплачуєте. Тобто в коментарях при, на платіжці ви пишете номер вашого контактного телефону, щоб ми з вами зв'язалися, якщо ви станете переможцем. Так, до роботи. Платформи O L X, Uklon, Uber, Bolt, Glovo, Prom стануть податковими агентами та автоматично утримуватимуть десять відсотків з доходів користувачів. Так, Комітет Верховної Ради підтримав відповідний законопроект. Ну, вони все підтримують, аби, аби, знаєте, десь щось хапнути. Ну, це ж понятно. Платформи спочатку отримуватимуть з вас податок і переказуватимуть його до бюджету. Якщо ж ваш річний обсяг продажів менший за дві тисячі євро, потрібно буде подати запит на повернення коштів і чекати зарахування. Дуже довго чекати. До першого квітня двадцять шостого року платформи мають зареєструватися в податковій, збирати та передавати дані користувачів. Так, прекрасно. А банки розкривати призначення платежів і номери рахунків. Голосування очікується двадцять першого — двадцять четвертого жовтня. Чи буде прийнятий відповідний е- демократичний, прям такий в ногу сучасний е- законопроект? Ні, ну звісно, що да. Наші ж, ну, у них же ж рильце ніяк не трісне, розумієте? Так що, да, буде прийнятий. Єдине, що це буде стосуватися окремих категорій, то, що людина купує, або те, що вона продає. Тобто не все на світі, як тут розписали.
Щось буде пов'язано з алкоголем. Або зміни, або новий законопроект, або ж купівля-продаж через інтернет. Також будуть якісь приколи. Трамп і Бункерний хочуть побудувати тунель. О, там і зустріньтеся, да. Який з'єднає Рашку та Аляску. Ми вже шість місяців проводимо техніко-економічне обґрунтування будівництва тунелю Рашка-Аляска. Ой, тунель від Аляски до рашистів. Плануйте, старайтеся, побільше грошей туди вкладайте, особливо Рашистська Федерація нехай так робить. Ну, от нехай вони там і поляжуть, і ваші кошти, і ви разом з ними. No Kings. По всій Америці стартували протести проти Дональда Трампа. У понад дві тисячі шістсот містах штатів в суботу почалися масові демонстрації, протестуючи проти, на їхню думку, авторитарних дій адміністрації Трампа. Протести проти Трампа. Не перший протест, не останній, і одразу відповідь. Це буде успішний протест для протестуючих, та так, також він і успішний буде і для Трампа. Тобто і ті доб'ються того, що вони хочуть, і Трамп при цьому буде також в білому пальті. Ну, або йому так буде здаватися, що він в білому пальті. Таке враження, що видали якийсь дозвіл на, на долбоєбізм. Я просто не знаю, як це по-іншому назвати. От якось, знаєте, ця організація мощна, довбойобів, вони так себе не вели, ну, відкрито і нагло. А зараз от таке враження, що прям їх рік. Рік кого зараз, нагадайте, до речі. Кончений рік такий, що просто слів нема.
Україна будує захист енергосистеми. Так, ну тут теж ми трошечки поспішили, звісно. двадцять два об'єкти посилено за рік, темп робіт зростає. На тлі щоденних ударів рашистів по електростанціях, підстанціях, газових та водних об'єктів, залізниці, Агентство відновлення та розвитку інфраструктури за минулий рік посилило захист на двадцять два об'єкта. Вони знають про це, ці об'єкти. За словами віце-прем'єра з відновленням та голови Мінрозвитку Олексія Кулеби, захист енергетики – пріоритет Зеленського та уряду, тож процедури від погоджень до договорів скорочують на місяці, щоб прискорити будівництво інженерного захисту. Давайте так, значить, ступінь захисту, стан захисту наших енергооб'єктів на сьогоднішній день. І, значить, кількість вкладених грошей. Наскільки це, це ізміримо? Ви знаєте, значить, наші об'єкти не те, щоб всі голі, босі і незахищені, але, ну, такі, бачили, ну, звісно, ви бачили, друшлаг, правильно, правильно я кажу? От приблизно такий захист. Значить, а кошти в це вкладені, ну, дивіться, із чотирьох одиниць коштів, ну, допустимо, то чотири гривні, да, от нам виділили на енергосистему. Ми е, три залишили собі, а гривню ми все-таки вклали. А Україна будує, будує, да, ми зрозуміли. Польські прикордонники виявили тунель на кордоні з Білорашкою. Він починається на території Білорашки, закінчується приблизно за двадцять метрів від кордону на території Польщі. Міністр внутрішніх справ Польщі. Хто його викопав, невідомо. Все в порядку. Нічого не предвіщає біди. Ні безпілотники, які падають на територію Польщі, ні е, інші літательні об'єкти, які порушують повітряний простір Польщі, ні тунель. Все спокійно. Можете бути спокійними. Все хорошо. Бункерний натякнув, що готовий віддати Україні окуповані частини Запорізької та Херсонської областей замість повного контролю над Донецькою областю. А це цікаво. Він е, нібито заявив Трампу, що повний контроль рашистів над Донецьким регіоном – умова припинення війни. Е, чи дійсно Кремль, той, хто керує війною, хто приймає рішення ключові, має вплив на всі події зі сторони ворога, чи дійсно вони, ці люди, або ця людина готові віддати нам наші ж Запорізьку та Херсонські області? Так, але з повним контролем з боку ворога. А як це можливо? Поставити своїх людей раз це можливо. Зробити Л Н Р, Д Н Р два можливо. Або віддати нам, а потім знову їх забрати. Бо ми бачили, що вони не спиняться, не зупиняться доти, доки їм не виб'ють зуби. А ми однозначно це з вами зробимо. Так, що я тут ще хочу подивитися? Давайте подивимось так. Повернення Запорізької окупованої частини до України. Так, однозначно так. двісті гривень донат, дякую, молодці. Таке саме запитання про Херсонську область. Так, з невеличким але, ну, з дуже невеличким але. Донецька область, повернення до України. Хм. Частина Донецької області буде і буде, як це сказати, буферною зоною або мертвою зоною, якщо так можна сказати, доти, доки не почнеться відновлення. Так чи інакше, все буде добре. Дякую.